Відповідає сучасним нормам безпеки та готове до використання. У Кам'янському на території сьомої лікарні відкрили оновлене бомбосховище.
Надання медичної допомоги не зупиняється не під час тривог, не під час будь-яких обставин. Можливість працювати медичним працівникам та нашим пацієнтам перебувати в безпеці забезпечується нашими укриттями.
Зіграв на сцені понад ста ролей. Кам'янське прощається з легендою сцени Анатолієм Вертієм.
Три дня назад. Впервые в жизни в этом спектакле ты нарисовал сердце в воздухе и сказал такие любимые зрителям слова. Я пішов. Ти пішов, але ми тебе залишаємо.
Підтримай племінницю на конкурсі. Вивчали, як аферисти заробляють на довірі людей та як себе захистити.
Прийшло, що нужна допомога, що їй треба операцію, і, і номер банка, і що. І дочка зразу зателефонувала їй, що у неї зломаний телеграм, все було позаблокіровано і порозкидала на родичам, що це все фейк.
Про важливе на перший тиждень лютого у підсумковому випуску вже на ютуб-каналі МІС. Підпишіться, щоб не прогавити важливе.